Затримання громадян у прикордонній зоні, вилучення транспортних засобів та затримання працівниками Державної прикордонної служби. Розберемо відповіді на зазначені питання на практичному прикладі затримання. У подальшому справа була успішно закрита. І так, фабула справи відповідно до протоколу. На відстані три тисячі п'ятсот метрів до лінії державного кордону, що на території Герцаївської О Т Г Чернівецької області, на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби жінка вчинила злісну непокору законному розпорядженню прикордонному наряду. А саме, під час зупинки транспортного засоба не виконала команди «Стій, прикордонний наряд, перевірка документів» та вчинила спробу втечі. Також у авто у якості пасажиру перебував військовозобов'язаний чоловік, якого у подальшому затримали за фактом незаконної спроби перетину державного кордону, склали протокол затримання та склали протокол за статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Примусово доставили до Т Ц К та С П для проходження В Л К та подальшої мобілізації. Але це інша історія у наступних публікаціях. У клієнтки хотіли вилучити її транспортний засіб, притягти до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України за фактом організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками. Але відсутні ознаки кримінального правопорушення, авто залишилось у клієнтки та кримінальне провадження не було, не реєструвалося. І так, своїми діями жінка порушила вимоги положення про прикордонний режим, тобто вчинила адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачено частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої з позначкою десять, десять КУпАП. Захисниками надіслано на адресу суду клопотання із поясненням письмовим, в яких вказано, що жінка не визнає свою вину у вчиненні правопорушення. Зазначається, що в матеріалах справи відсутні будь-які допустимі та належні докази, які підтверджували винуватість цієї жінки у вчиненні адмінправопорушення. А тому просили суд про закриття провадження у справі на підставі пункту першого статті двісті сорок сьомої КУпАП. Також здійснено представництво захисниками у суді інтересів жінки з метою закриття зазначеної справи. Суд, дослідивши зміст протоколу та додані до нього матеріали, дійшов правильного висновку про необхідність закриття відносно жінки за відсутності події і складу адміністративного правопорушення за зазначеною статтею КУпАП. Далі, злісної непокори у нас не було, будь-яких неправомірних дій жінка не вчиняла, працівники Д П